Курс на об'єднання державних утворень, що виникли в результаті розпаду Російської імперії, під орудою Москви був невід'ємною складовою загального політичного курсу більшовиків. Для цього Москва застосовувала широкий набір засобів від зброї до політичної дипломатії в усіх її формах. Ще влітку тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року під приводом спільної небезпеки, спільних інтересів та зміцнення військово-політичного союзу Москва добилася злиття найголовніших наркоматів Росії та національних республік. Після закінчення війни Центр посилив намагання включити формально незалежні республіки до складу Р С Ф С Р. В червні тисяча дев'ятсот двадцятого року двадцять членів В Ц В К були введені у В Ц В К. Шалений тиск справлявся навіть на ті сфери, компетенції яких належали республікам. Практично будь-який самостійний крок українського керівництва викликав звинувачення Москви і чим далі, тим більше. У січні тисяча дев'ятсот двадцять першого року командувача Збройних сил України було підпорядковано спеціальному уповноваженому Реввійськради Р С Ф С Р в Україні. На п'ятому всеукраїнському з'їзді рад лютий-березень тисяча дев'ятсот двадцять першого року проти договору про військовий та господарський союз з Росією виступили представники опозиційних партій У К П та лівих есерів. Але переважна більшість делегатів комуністів не підтримала їх і проголосувала за об'єднання семи наркоматів обох держав і входження їх до складу центральних наркоматів Російської Федерації. Наставала черга сфери міжнародних зносин. У січні тисяча дев'ятсот двадцять другого року делегати від радянських республік, в тому числі України, підписали протокол про передання Російській Республіці свого представництва на Генуезькій конференції. Російське зовнішньополітичне відомство фактично узурпувало повноваження незалежних республік і почало виконувати функції загальнофедеративної структури. Додамо до цього, що в тому ж році в Україні був закритий спеціальний навчальний заклад, який готував національні дипломатичні кадри – Інститут зовнішніх зносин. Саме з того часу підготовка таких фахівців почала вестися виключно в Москві. Україна не мала змоги робити цього аж до тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, коли в Київському університеті був започаткований факультет міжнародних відносин, з тисяча дев'ятсот дев'яностого року – Інститут міжнародних відносин. Повернімося, однак, до періоду, що передував створенню С Р С Р.
Розроблений Сталіним проект про взаємовідносини Р С Ф С Р з незалежними республіками передбачав входження останніх до Російської Федерації на правах автономії. Це був так званий проект автономізації. Він викликав енергійну критику з боку більшості тодішнього керівництва України. Проти плану автономізації виступив і Володимир Ленін. Він запропонував покласти в основу взаємовідносин радянських республік інший принцип – принцип рівних прав у складі федерації. десятого грудня на сьомому всеукраїнському з'їзді Рад було схвалено декларацію про утворення С Р С Р і проект основ Конституції С Р С Р. З'їзд звернувся до з'їздів рад інших радянських республік з пропозицією невідкладно оформити створення С Р С Р. тридцятого грудня тисяча дев'ятсот двадцять другого року перший з'їзд Рад С Р С Р затвердив в основному декларацію про утворення С Р С Р і союзний договір. Процес конституційного оформлення тривав і далі. У січні тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року на другому з'їзді Рад С Р С Р було остаточно затверджено Конституцію С Р С Р. У ній права союзних республік обмежувалися значно більшою мірою, ніж у попередніх проектах документів, пов'язаних зі створенням С Р С Р. Принципи рівноправності і федералізму практично поступилися автономізації. Союзні республіки стали адміністративними одиницями С Р С Р. Усі основні повноваження узурпувалися центром або, згідно з офіційними тлумаченнями, добровільно передавалися Союзу Р С Р. Це ярмо український народ вимушений був тягти протягом майже сімдесяти років.